Граматика, український лексикон, орфографічний словник. Низка видань навчають, як писати і говорити грамотно. Чинний український правопис було затверджено у 1993 році. Відтоді він щороку перевидається, але без змін і доповнень. Разом із тим, щороку в колі мовознавців точаться дискусії, шукається відповідь на питання, яким має бути сучасний український правопис. Такими ж активними були суперечки навколо мовного питання в роки українізації. У 1927 році в тогочасній столиці Харкові відбулася всеукраїнська правописна конференція.
Було запрошено мовознавців із Галичини, найвідоміших, із Східної України, з усіх куточків українських земель тогочасних. Тому, направду, то ця Харківська правописна конференція тривала із 26 травня і до 6 червня. Це, знаєте, великий, ну, скажімо так, достатньо часу, аби можна було обговорити оті ключові моменти українського правопису, щоб створити соборний, єдиний український правопис.
Так, у вересні 1928 року побачив світ харківський правопис. Затвердив його народний комісар освіти Микола Скрипник. Звідси й друга назва – Скрипниківський правопис. Його прийняли демократичним шляхом голосування, мабуть, вперше і востаннє. Згодом багато учасників комісії були репресовані та розстріляні, а правопис зазнав змін внаслідок тотальної русифікації. Тож сьогодні багато слів зі Скрипниківки видаються дивними сучасному українцю.
Еврика, да, Европа, тобто на початку голосний є як звук Е. Так? От, чи, наприклад, катедра, а не кафедра. Чому? Тому що в грецькій мові там було TH англійською, да, назвемо, і воно запозичилось це слово, якщо запозичимо через російську мову, то тоді кафедра, кафедра російською, і у нас теж кафедра. А якщо ми навпряму з грецької мови запозичуємо, то тоді буде катедра, ну, тобто робимо транслітерацію, і це така природна буде форма цього запозиченого слова.
Реформувати чинний правопис востаннє намагалися в 1999 році, але так званий проєкт так і не був прийнятий, а розробив його Василь Німчук, який тоді очолював Інститут української мови.
І кожну зміну він дуже глибоко обґрунтував з наукової точки зору. І справді кожна зміна, вона має під собою такий твердий науковий ґрунт, тому що мають бути слова, які починаються на «и» в українській мові, іноді інший, тому що так вимовляли. І навіть ми знаємо Володимира Дрозда, відомий твір «Ирій», так і названий на «і» з початковим «и».
Невластиві сучасному правопису форми слів знаходимо в географічному атласі, виданому у 1928 році в Харкові. Замість Луганськ читаємо Луганське, сьогоднішній Дніпро – Дніпропетрівське. Море було не Азовське, а Озівське, а портове місто Маріуполь тоді писали Маріюпіль. Як, наприклад, Нікополь був Нікопіль.
Кандидат філологічних наук Світлана Сабліна пояснює, аби уникнути плутанини, треба знати етимологію слова.
Цей формант поль-піль у нас є різного походження. Якщо поле Бориса колись було, а потім виникло містечко, місто, і воно стало називатися Бориспіль, бо то було поле. Тут є чергування давнє українське, історичне чергування О, С, І. Тут якраз поле Бориспіль. А ті міста, тобто ті топоніми, які знаходяться на території Південної України або ж Східної України, то, очевидно, їх треба віднести до полісів, грецьких полісів, тобто колишні грецькі колонії, або названі потім за аналогією до полісів.
Власні назви з формантом «піль-поль» маємо і у Запорізькій області. Гуляйполе від питомого українського слова «поле», тому кажемо «гуляйпільський». А грецька назва місто меду – Мелітополь, звідси Мелітопольський. Та чимало суперечностей можна знайти і у власних назвах іншомовного походження.
Мабуть, ніколи не задумувалися над тим, чому Лапландія, але Фінляндія. От. Ла-ля. Тобто оце ла-ля, воно потребує удосконалення, правда ж? Бо немає тут ні історичних пояснень тих чи тих, які б могли розрізнити, де ла, де ля, це європейські назви країн, правда ж? Тому все-таки повернутися до питання уніфікації, стандартизації ла і ля, а між іншим, оце Фінляндія, це якраз вплив російської мови.
Правопис чужомовних слів завжди був предметом філологічних дискусій. Словники, укладені за скрипниківським правописом, пропонують говорити «ляма», «лямпа», «лязурок». Сучасна українська літературна мова такі форми вже не визнає. Хіба що письменники у своїх творах час від часу звертаються до харківського правопису. Так, запорізький автор, журналіст Олесь Барліг часто послуговується фемінітивами на кшталт «редакторка», «видавчиня», «науковиця». Та й запозичені слова письменник сміливо відмінює.
Мені вже важко уявити, що можна не казати кіна і метра. Ну і, власне, харківський правопис, він орієнтований на більш природнє відтворення прізвищ іноземних. От, наприклад, останнє було обговорення бурхливе в Фейсбуці, коли знову ж таки на книжковому арсеналі в Києві багато хто не сприймав таку форму, як Гемінгвей, яке ми традиційно знаємо як Хемінгвей. Але до цього треба звикати, і я думаю, що такі приклади все більш активно будуть вриватися в наш інформаційний простір.
Своїми роздумами на цю тему поділився і номінант Шевченківської премії письменник Олег Шинкаренко.
Я не бачу ніякого сенсу користуватися харківським правописом. Він може бути певним сувеніром або Певною такою особливістю, такою характерною рисою, яку можна використовувати для стилізації. Наприклад, я захочу написати роман про 30-ті роки минулого сторіччя, і там можна використовувати цей харківський правопис, щоб у людей виникло враження, ніби я дійсно пишу про той час.
Те, що харківський правопис має право на життя і в 21 столітті, свідчить найстаріша у світі україномовна газета «Свобода», що виходить безперервно з 1893 року. Це видання української діаспори в Америці. Її читачам не здаються дивними такі слова, як, наприклад, «европарламент», «глобалізація» або «єдності». Ми зв'язалися з одним із редакторів «Свободи», який у своєму листі, дещо незвичною для себе українською, написав.
На вищий рівень точності і краси слововживання «Свобода» піднялася після Другої світової війни і масової міграції українців на північноамериканський континент. Ця так звана третя хвиля буквально відродила українство в Америці. Тоді «Свобода» дістала таких знаменитих авторів, як Юрій Шевельов, Роман Смальстоцький. Незмінним дороговказом газети став з того часу харківський правопис 1928 року.
Певна річ, українська мова в діаспорі зберігла традиції правопису, адже не зазнавала сильних утисків. Але ж народ єдиний, то й мова має бути одна. Сьогодні офіційно питаннями правопису опікується Інститут української мови Національної академії наук. Мовознавці кажуть, реформи давно назріли, але для змін потрібен час.
Правопис – це наш правописний кодекс, це наша конституція, якої неухильно маємо дотримуватися. І тому треба дуже відповідально до цього підходити. Але оскільки думок багато, мовознавців багато, ця комісія, важко сказати, десь до 3 десятків членів цієї комісії, десь до 30 осіб працює. Ось. І поки що ми не можемо нічого сказати, тому що немає ще ні остаточного якогось рішення.
Яке б рішення не ухвалили науковці, актуальними залишаються слова відомого українського лінгвіста Юрія Шевельова. Правопис не повинен воювати з мовою і накидати їй те, що їй чуже. Марія Маркелян, Юрій Васильченко, ТВ5.